Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Добрий день, дорогі друзі, любителі спорту. Ми раді вітати вас на урочистому відкритті другого етапу змагань пліч-о-пліч шкільні ліги Хмельниччини з масового футболу серед закладів загальної середньої освіти Улашанівської сільської ради. На спортивний майданчик запрошуються команди-фіналісти, переможці першого етапу змагань.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Шановні учасники змагань, я радий вас вітати в Цвітоському ліцеї. Перше, дякую директору закладу освіти, що вкотре нас приймає в цьому закладі. Всі ви знаєте, що ці змагання пліч-опліч започаткував ідея з ініціативи нашого президента Володимира Зеленського.
Сьогодні, як ніколи, воно актуальне, тому що цей проект започаткований був пліч-опліч, тобто так, як зараз ви стоїте один біля одного, так як ми зараз всі стоїмо. І як ніколи ми повинні бути згуртовані, і як ніколи ми повинні бути здорові. А здоров'я – це спорт. Хочу подякувати завзятим нашим тренерам, вчителям фізичної культури, подякувати вам, шановні учасники змагань. Повірте, що здоров'я на сьогоднішній день – це основне, а коли ви будете займатися змаганнями, спортом, воно завжди до вас прийде. Я хочу, щоб сьогодні не було ніяких травм, тому що ці змагання, знову ж повторююсь, пліч-опліч. Я хочу, щоб перемогла, як завжди, дружба. І хочу подякувати нашим Збройним силам, що ми маємо змогу сьогодні змагатися. Слава Україні!
Наші вітання, перш за все, підуть від військових. Військові дякують вам, що ви навчаєтесь, займаєтесь спортом. Хочу подякувати вам, діти, за таку напружену працю. Спорт – це є праця, це є натхнення. Хочу подякувати вашим родинам, які вас підтримують, вашим тренерам, які вас згуртовують. Вам гарних перемог, натхнення, удачі і вибороти перші гарні місця. Дякую.
Дорогі діти, сьогодні у вас свято, свято спорту. Спорт – це не тільки сила, а ще й дружба, тому що спорт об'єднує. І як би сьогодні не склалися ваші змагання, пам'ятайте, ви найкращі, ви найсильніші, тому що ви від своїх освітніх закладів вже вибрані. Я хочу, щоб слідуюче наше змагання, будь-яке змагання проходило під не- мирним небом України. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Шановні наші юні спортсмени, шановні присутні, я приєднуюсь до цих прекрасних слів в вашу адресу. Від свого імені, так як я вже на спортивній ниві десь до сорока років, я знаю, що таке спорт, і знаю, що це за роботу. Я хочу привітати вас сьогоднішнім прекрасним днем, днем змагань пліч-опліч. Завжди будьте пліч-опліч один до одного, до своїх тренерів, до своїх вчителів, які вам показують цю дорогу спортивну. І, звичайно, це вам допоможе у вашому житті. Слава Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, товариш, це не вийде мій девіз, а тепер що може разом шариш, а ти, ти, що тебе двічі поховали, та тебе вічно, вічно, завжди проти нас давали, а бути підопічно, вічно, вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Піду куди вперед, тебе, тебе, завтра може йти туди, туди, пізно. Не завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця не
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.